Я, мабуть, про пакування, про ящик маю зробити окреме відео цих акумуляторів. Я не втримався, два відкрив швиденько, щоб просто подивитися, що там, як там. Це горизонтальний, той, що stackable, там відкритий вертикальний. І перше враження, йо-майо, ви гляньте тільки, яка товщина фанери, це 6 мм. Так, і що важливо, не менш важливо, подивіться упаковка. То відкриваєте отак, а там отака от з пленки, з оцієї спіненої, отака от прокладка. І там знизу ще одна така сама. От її видно. Ну, тобто його пошкодити при перевезенні, ну, нереально просто. Подивіться, як організований замок на цьому ящику. Так, це верхня кришка до цього. Його вскрити чисто випадково, ну, не вийде. І абсолютно аналогічна ситуація з вертикальним модулем. От він тут. Ой, боже, як же ж тебе дістати одною рукою? Не дуже зручно. Але це треба зробити. Отак от він лежить запакований, і там знову ж таки, відповідно, така сама внизу. Такий самий елемент, він собі лежить і лежить. Рівнесенько, красивесенько. Все так, як має бути, як книжка пише. Тільки мені здається, що тут товщина фанери чуть-чуть більша, ніж для вертикальних. Ніж для stackable. Ну, це тут, можливо, 8 мм. А ну. Раз я вже тут, вже почекайте, візьму той самий інструмент. І зараз поміряємо і все побачимо. Да, 8. Не збрехав. Тому, ну, <laughs> вибачайте, але враження від упаковки виключно позитивні. Як інакше може бути? Ну, таке. Далі буду розпаковувати, я буду робити довге відео, де ще раз це наголошу, але для початку, щоб ви розуміли, упаковано воно офігітительно. Тому так. Цей ящик можна потім використовувати, можна якісь яблука <laughs> зберігати чи що там в хазяйстві знайдеться, де його використати, тому що тут все дійсно дуже-дуже добре. Таке.